Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 9 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні стало відомо про те, що Польща закриває кордон з Білоруссю після початку навчань «Захід-2025». І сьогодні нам з цим питанням допоможе розібратися військовий експерт Іван Ступак. Тому що, ну, як для мене, така дуже цікава новина в контексті того, що там може відбуватися, адже Дональд Туск нещодавно возив там Урсулу фон дер Ляєн вздовж кордону і казав, давайте багато грошей, бо в нас тут буде щось погане. І преса зараз переповнена можливими атаками на Європу. Вітаю тебе, друже.
Друже, вітаю, дякую за запрошення.
Да, вибачаю, що вже проанонсував так швидко цю тему, бо вона справді дуже цікава. Люди так звертають увагу на це. Багато в західній пресі пишуть про те, що, ну, от навіть там британські військові, що ситуація дуже схожа із історією, як то було у 22-му році, перед початком широкомасштабного вторгнення. Концентрація військ, переміщення і так далі. Там нібито за різними даними 4 тисячі чоловік, але 450 одиниць техніки. Якось воно мені трішки не вписується. Або, можливо, так і треба. Що там, власне, відбувається і чим це погрожує сьогодні Польщі?
Так, давай одразу. Всі очі на Білорусь вже тривалий період часу, десь <clears throat> з червня місяця, після перших анонсів навчання, от всі споглядають і от є очікування, що там щось може відбутися. Давай от одразу таку ретроспективу назад. Червень місяць, міністр оборони Білорусі Хренін виходить і каже, так, тут сильно там розтягли цю інформацію про наше навчання, велика напруга, і ми, щоб не робити величезне напруження, в якості жесту доброї волі ми відтягуємо всі ці <clears throat> навчання від західних кордонів Білорусі, виходить східних кордонів Польщі та країн Балтії, вглиб території Білорусі. Ну і там багато хто фух, пронесло. Але знову і знову <clears throat> ми з тобою повторюємо. Білорусь – це компактна країна. 500 кілометрів з півдня на північ, з заходу на схід. Ну, це не Росія. Тому коли кажуть, <clears throat> перепрошую, відтягнули всередину десь, ну, господі, ну, 250 кілометрів їхати, ну, це не проблема. Це як від Києва майже до Рівного, ну, взагалі, ну ні про що там, 2-3 години і ти вже на місці, по великому рахунку. Тому це для розуміння відстаней. В рамках цих навчань, взагалі білорусько-російських, там буде декілька сезонів, етапів, взаємодействия 2025, поиск 2025 і ще якийсь один комплект, неважливо. Тут щось вони там собі будуть відпрацьовувати. Але десь орієнтовно на початку серпня місяця знову виходить Міноборони Білорусі і каже, ми, в принципі, з нашими навчаннями ми ще будемо робити певні там маневри в укріпрайонах, він там називає там всього там 4 з 5 укріпрайонів, які розташовані в безпосередній близькості до Республіки Польща. Ого! Я кажу, ми там будемо тренуватися. Це В контексті того, що не все просто, я кажу, не все так однозначно, але і приводів для великої напруги поки що, ну, так не споглядається, але уважно спостерігаємо.
Угу.
Поляки, вони, ну, поляки, балтійці, вони кажуть, так, нам начхати на все, ми тут мінуємося, ми тут зуби дракона, колючий дріт, ягоза, рівчаки, все робимо, все намагаємося зробити. Не знаю, наскільки успішно це все виходить в них, але принаймні все було анонсовано максимально так. Поляки оголошують про те, що громадянам Республіки Польщі залишити територію Білорусі. Неприємний дзвіночок, не критичний, але неприємний. Нащо це взагалі можуть робити поляки? Одна складова. Раптом що починається, да? А польські громадяни, які там застрягли в Білорусі, кажуть, так, тут щось почалося, нас уряд не попередив, тут хтось загинув, хтось, не знаю, отримав поранення, ми там будемо численні позови до там Республіки Польща. Ну, може і цей вони варіант передбачають, усувають його.
Угу.
Другий варіант, як на мене, більш доречний. Ми знаємо, що Російська Федерація та Білорусь, ну, в принципі, це одне і те саме. Вони дуже полюбляють брати в заручники іноземних громадян. Саме брати в заручники. Що вони роблять? Численні факти. Якісь ідіоти, не знаю, там британці немає, зазвичай американці. Наприклад, баскетболістка Брітані Грайнер. Вона приїхала до Росії, привезла там 0,00 там з копійками, що там, масла, господи, канабісу, олії там для вейпу. Хоп, затримали, контрабанда наркотиків, извольте в СІЗО, извольте в тюрму. І саджають туди. Так само було там і з американськими морпехами колишніми, і журналістами.
Угу.
Еван Гершкович його звинуватив в держзраді, закритий судовий процес, 2 місяці, 16 років ув'язнення. Росіяни накопичують собі пул іноземців, ну хай сидять, це як банка з огірками, да? Ну, їсти ж не просить, ну вони сидять там, рано чи пізно в європейських юрисдикціях з когось буде затримано, за росіян, і тоді вже так. А що в нашій шухляді? О, є якийсь поляк, Кшиштоф, а давайте його обміняємо на якогось російського кілера. Давайте, міняємося. Тому, можливо, поляки, вони міркують з такої точки зору, що давайте заберемо максимально для того, щоб не було ось таких ось маніпуляцій.
Угу.
Але 4 тисячі людей поки що, про які говориться, ну це не є критичним, ну м'яко кажучи, це і близько немає до критичності. Якщо не помиляюся, орієнтовно у 2021 році приблизна кількість військовослужбовців на навчаннях в Білорусі, ну разом з Росією, це було там 3,5 тисячі приблизно називалося. Загалом там називають сотні тисяч, але це не на одній ділянці, це там десь на Балтійському флоті якісь маневри відпрацьовують, десь на Північному флоті, Тихоокеанському. А загалом тут 3,5-4 тисячі це, ну, це дріб'язок, це взагалі, ну, це бригада, це, ну, це ні про що. Якщо ця кількість буде зростати, як на мене, перетне позначку там 5, 7, 10 тисяч людей, то тоді, як на мене, ну, ризик вже є. Тим паче, що з польської сторони стоїть орієнтовно 30 тисяч військовослужбовців.
Ну, тут ще ж під прицілом не лише Польща, а ми вже говорили неодноразово, це і Естонія, Литва, Латвія, ну і в тому числі <clears throat> Сувалківський коридор. Буквально позавчора у виданні The Sun, можливо, вчора, я вже просто так швидко не пригадаю, наскільки важливо, виходить черговий матеріал, в якому якраз мовиться про те, що може бути намір з боку Білорусі. Ну, не говориться, що Білорусі, але зі сторони Білорусі, з території Білорусі, спроба взяти під контроль цю ділянку 100 кілометрів довжиною для того, щоб з'єднати Калінінградську область і Білорусь, <clears throat> ну, загалом Росію. Враховуючи те, що за моїми спостереженнями на території Калінінградської області в останні кілька років тривають дуже активні дії, в тому числі з побудови військових об'єктів, ну, зокрема ті, які мають займатися там глушінням GPS-сигналів, в Росії це дуже класно виходить. Плюс там, я не знаю, ти, можливо, більше детальніше посвячений про те, скільки ж в Калінінградській області знаходиться військових, то з'єднати дійсно Калінінградську область і Білорусь дуже важливо в частині того, що в такий спосіб буде позбавлено сухопутного зв'язку між країнами НАТО, саме між європейськими країнами, країнами Балтії і тією самою Фінляндією. Тобто тут стратегічний, ну такий, окей, не стратегічний, тактичний навіть, да, такий плацдарм для Росії, але, ну, як така, я бачу по твоїй міміці, що це може бути стратегічний. Плацдарм для Росії абсолютно, ну, він зрозумілий. Такий крок треба було б зробити Путіну, враховуючи його агресивну війну. Наскільки сьогодні реально є така загроза в цьому саме напрямку, на твою думку?
Давай одразу, ну, вже в етері ми ще проговоримо. Ми раніше з тобою говорили про це, але я нагадаю про, ти сказав, точки радіоелектронної боротьби, їх в Росії називають чорна магія. Ну, вони дійсно в цьому краще. Поки європейці робили сумки Louis Vuitton, росіяни кліпали радіоелектронну боротьбу, причому так дуже активно.
Угу.
І давай нагадаємо, що за 23-й рік кількість випадків використання Росією по Балтійському узбережжю РЕБу було орієнтовно 55 випадків. 55. За півроку 25-го року вже 730. Це просто для розуміння, наскільки сильно вони збільшують свою присутність. І ми з тобою говорили, є вже три точки.
Так.
Калінінград, Санкт-Петербург і Кінсіпекський район, це поблизу міста Нарви. Плюс буквально на днях виходить знову Микола Патрушев і каже, Фінляндія, фінська воєнщина, вони готують напад на Російську Федерацію, там треба укріплюватися. Важко сказати, чи це спроба просто розпилювати бюджетні кошти, які виділяються на укріплення, на будівництво якихось там фортифікаційних споруд, розгортання баз, або це дійсно такий собі переданонс того, що Російська Федерація дійсно спробує там десь в'язатися. Плюс сюди ми так само з тобою говорили про склади зі зброєю, які були виявлені на території Фінляндії, там скільки, до 100 кілометрів від кордону. Хоча кордон там такий агресивний, це не кордон України з Польщею або Білорусі з країнами Балтії, це ну, тайга не тайга, це сніг, це, господі, там тварини, це не... Це територія, де люди майже там не проживають, це холодно, караул. І цей, господі, кордон проходить по руслу водойм, озер. Ну, просто так не переправитися на санчатах, там треба щось дуже спеціальне. З приводу Сувалківського коридору. Про нього давно вже говориться, але з іншої сторони, чисто з прагматичної. Це коридор орієнтовно 60 кілометрів довжину. Зараз, я знаю достеменно, всі потяги, які проходять через Сувалківський коридор, на них вішаються спеціальні GPS-трекери на в'їзді, і литовська поліція, вона має можливість в режимі онлайн відстежувати. Якщо цей потяг, він їде, і він, наприклад, зменшує швидкість там до 20 км на годину, ми спілкувалися колись з керівником поліції литовської, або зменшує швидкість, або, не дай Боже, взагалі зупиняється, моментально автоматично сигнал, і найближчий патрулі поліцейські, вони виїжджають в цей район і спостерігають за тим взагалі, хто вистрибнув з потяга, що відбувається. Тобто там дійсно, ну, контроль в цьому є.
Угу.
Окей, коридор. Окей, навіть якщо росіяни заходять своїми танками, ну його ж треба не тільки в довжину захопити, його треба і в ширину захопити, ну його ж треба якось розширити.
Звичайно.
Питання, наскільки широким він буде? Як умовно ця лінійка, або може як ця лінійка, да? Або може, ну, щось велике, наскільки? Кілометр, 2, 3, 5, 10, 15. В яку сторону? В польську сторону або в сторону країн Балтії. Тобто, ну, тут багато вже таких ось моментів, на яких можна гратися, ну, принаймні, ну, в прогнозуванні.
Угу. Угу.
Я впевнений, що зараз відповіді немає, але зазвичай ця ось історія з обрізанням плюс радіоелектронна боротьба, плюс перерізання кабелі.
Знову. Знову.
Знову це свідчить про те, що, ну, принаймні тренуються, і рано чи пізно колись буде зелений прапорець, огонь. Так само, як з Кримом. Крим давно був у росіян в планах. Тільки плани вони були теоретичними, там, практичними, десь щось накопичували, десь щось змінювали, але плани завжди були. Вони чекали слушної нагоди.
Тут справа в тому, що якраз під цю всю історію виходить дуже цікавий матеріал. Я вранці там слідкував за ним спочатку, не звертав уваги, Reuters пише. Ну, те, про що ми вже говорили в Україні не один рік. Путін розглядає масове повернення ветеранів з України, включно із засудженими, як потенційну загрозу стабільності Росії і ретельно планує уникнути хаосу, що стався після афганської війни. Ну, вони говорять там про збільшення вбивств і так далі. Ну, і, до речі, нині там уже на сотні йдуть кількості вбивств, які вчинені так званими ветеранами СВО, їх там намагаються прилаштувати десь у міській владі, десь у якійсь федеральній, десь якісь посади їм роздають, директорами шкіл призначають. Ну, там крінжатіна дуже серйозна. Ну, я не про те. Я про те, що ну, дійсно зараз от саме цей напрямок може бути одним із інструментів, чим зайняти цих ветеранів СВО, якщо заморожується російсько-українська війна, але ми буквально от перед тобою говорили з колегами про те, що ну, є певні маркери, які вказують, що сценарій замороження війни дуже реальний, але ну, до нього ще треба дійти, питання, звісно, часу. І проблема буде для Путіна, куди ж подіти цих військових. Тому це як один варіант, це просто коментар, відреагуєш, не від...
Вже є варіанти в Російській Федерації, вони озвучені, причому доволі таки цинічні, і це ще накидає на те, що ти сказав, на твій текст, як ти на гору.
Угу.
<clears throat> Господи, по-моєму, це в них Совет по правам человека, один з там лідерів думок, не пам'ятаю прізвище, там, зараз, секундочку, навіть скажу, якщо є секундочка. Це сказав сейчас, член Совета при президенте по развитию гражданского общества и правам человека Сергій Караганов. Він там є там представником групи там дискусійної Валдай і так далі. Він каже, всі ці ветерани, мальчики, вони, це ж еліта, він так загортає, це ж еліта, і вони повинні будувати нове суспільство. Увага, де? Ніколи не здогадаєтеся. За Уралом. За Уралом, там такі території, там треба освоювати. Тобто вже, в принципі, проглядаються дуже обережні спроби всіх тих, хто повернеться, подалі туди, м'яко кажучи, навіть не за 101 кілометр, а навіть за 1001 кілометр, подалі від очей, подалі від москвичів, щоб там на Патріках все було окей, там що вони там в Петербурзі все окей, лаванда граф, все хорошо, імпортозаміщення, а всі ці ветерани подалі за Уральські гори і там щось освоюйте.
Угу. Так, абсолютно з тобою погоджуюся, але є один момент у цій всій історії. Або до замороження війни ми ще поки що не дійшли. Ми лише до цього рухаємося. І враховуючи те, що світ все ж таки вимушений буде до чогось домовлятися, ми говорили буквально щойно про роль Європи в всьому цьому процесі. Заяви цікаві від канцлера Німеччини Фрідріха Мерца про те, що він каже, ну, Штати вже не ті, що були вчора, нам доведеться шукати деяких інших партнерів. І тут вимальовується Китай, як на мене, який може говорити саме про цю заморозку. Але поки до неї ми рухаємося. Тут ще один цікавий момент, який стосується саме постачання до України зброї.
Ми вже з тобою говорили про будівництво в Україні збройових заводів, зокрема там Рейнметалу і інших. Ми нібито відкриваємо спільні підприємства військові на території Європи, де будуть виготовляти наші безпілотники. Така ця інформація в ЗМІ, друзі, хто нас слухає, щоб ви не думали, що ми тут з паном Іваном якісь секретні дані поширюємо. Ні. Це загальнодоступна інформація. Сьогодні керівник Рейнметалу Армін Паппергер повідомив про те, що німецький збройний концерн Рейнметал виготовить для України мобільні антидронові системи Skyranger. І поставки мають початися ще цього року. Це установки, які можна встановлювати і на танки, і там на інші, так розумію, бази, і вони будуть призначені для збиття безпілотників. Бо атаки Путіна проти України, ну, вони в цьому році дуже серйозно масштабувалися. Навіть сьогодні видання Washington Post нібито пише про те, що збільшилися атаки в рази порівняно із попередніми місяцями і попередніми роками.
Угу.
Ми з тобою там частково почали говорити про тему ППО і так далі, але я хотів би тебе запитати, на якому етапі сьогодні, хоча б орієнтовно, знаходимося ми в частині постачання Європою нам, Європою, саме Європою, зброї і підтримки? От що може вписуватися в гарантії безпеки, що не буде вписуватися, бо нібито, так розумію, ця вся машина, ну, з виробництва зброї не збирається зупинятися, рухатися і далі, і далі. А Зеленський каже, що якщо Путін буде продовжувати цю всю історію, то він собі, а він буде продовжувати, вже вирішив, що він до кінця року взагалі захопить Донбас. Які у нас перспективи співпраці, ну так, із Європою в цьому плані?
Ох уж ті сказочники, ох уж ті сказочки, хочеться сказати.
Ну, Герасимов намалював, день народження відсвяткував, у нього все окей там.
Ну, 70 років.
Медальку получив.
Путін залишає його на посаді, хоча цей граничний термін перебування на посаді 70 років. Він його залишає до кінця. Він, до речі, приймав участь у плануванні захоплення Криму, Сірії, Донбасу. Тобто це все на ньому. Ми ще окремо до нього потім повернемося. А з приводу, давай так, два слова за Sky Ranger. Це класна штука, принаймні анонсована, вже бачили, як вона працює.
Угу.
Німці кажуть так: Бундесвер отримує 0, Україна отримає 18 штук плюс промисловий зразок, ну, тобто тестовий, який там взагалі був. Тобто, в першу чергу йде все в Україну. Ця система, вона закриває 4 на 4, я розумію, 4 кілометри в довжину, 4 в висоту, закриває територію, вона буде стаціонарна. Я не скажу, швидше за все, її не буде на лінії розмежування, бо швидко знищується ударом там балістики. Я думаю, росіяни з цим будуть полювати. Швидше за все, вони будуть в тилах і прикривати приблизно щось на кшталт, не знаю, ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, якщо ми кажемо за Київ, щось на кшталт Трипільської ТЕЦ, якщо ми кажемо там Дніпро, якісь там інші виробничі потужності, але їх буде поки що 18 штук.
Угу.
<clears throat> Інша історія, скільки будуть вартувати нам ці боєприпаси. Це ж програмуємі боєприпаси, вони вистрілюються, досягають цілі, там підриваються на визначеній відстані і шрапнелью сікчуть цей безпілотник, і він падає вниз. Скільки коштують будуть ці боєприпаси? Наприклад, «Гепард», він вистрілює декілька цих боєприпасів 35 мм, і люди, які шарять за цю тему, вони кажуть, ну, по вартості боєприпасів, якщо все прикинути, оце там ж він вилітає, програмується боєприпас прямо на виході, де йому підірватися треба, кожен знищений російський безпілотник коштує орієнтовно 14 тисяч доларів. Це просто для розуміння, наскільки ця історія не дешева. Можливо, тут більш дешеве, можливо, більш точніше, подивимося, але 18 штук плюс тестовий зразок їде в Україну, і на Україні вони будуть обточувати, обкатувати всю цю історію. А друге, шведи вийшли з заявою, кажуть разом з чехами, ну, вони так синхронно, що Україна, ну, резюме таке, українські військові зараз виборюють для Європи час перед російським ймовірним вторгненням. Українські військові дають можливість європейцям підготуватися, не пити лавандовий раф там десь на околицях Стокгольму або десь пражське пиво, а готуватися і виграють через час. Вони це говорять прямо. Для нас це з однієї сторони звучить як нічого собі, тут наші військові вигризають вам час, а ви там про це говорите. З іншої сторони, вони це визнають і хай не спішно, хай, ну, знову не спішно, не спішно, не спішно, але вони рухаються в цьому напрямку, принаймні німці, от ми бачимо, що раз Rheinmetall, вони просто перші з перших, і потім вони на цьому будуть активно заробляти не бали, гроші, коли будуть продавати свою зброю. Американці відмовляються від цього ринку, європейці що будуть робити? Після закінчення війни якась виставка, не знаю, в Абу-Дабі, відправляють одного співробітника Rheinmetall, ставлять величезний телевізор, і він сидить, не знаю, там палить бамбук і показує просто по цьому телевізору кадри роботи цих систем саме в Україні. Все. І тільки сидить, підписує контракти, бо це найкраща реклама у війні. В війні вони обкатані, в війні вони народилися і відповідають сучасним всім вимогам.
Якщо говорити про перспективи замороження війни, то для мене особисто, друже, є таке, знаєш, питання поки що, на яке я не маю відповіді. А хто нас потім буде підтримувати? Зараз я вбачаю, що все ж таки Європа, як ти кажеш, дає нам шанс вижити, бо їм самим треба вижити, підготуватися. Умовно, досягли якоїсь згоди про замороження війни, про що активно зараз говорять багато. І нам треба буде після цього замороження війни утримувати військо. Володимир Зеленський говорить, що це має бути точно таке саме за кількісним складом, як і нині. Ну, тобто там 800 чи 900 тисяч. Ми вже дещо з тобою про це поговорювали. Я справа в тому, що беру до уваги інформацію, яка з'явилася буквально сьогодні. Про це пише видання «Економічна правда» з посиланням на запит у Міністерстві фінансів. І там вже повідомили про те, що до кінця цього року в бюджеті України не вистачає, на секундочку, 300 мільярдів гривень на військові потреби. Знову треба робити секвестр бюджету, він уже один був буквально ось у серпні, тепер наступний. Я так розумію, Європа не покриває нам сьогодні навіть усі потреби. Я чудово розумію, що це питання, можливо, не твоєї компетенції про гроші, але от мене цікавить, наскільки Європа за твоїми даними, міркуваннями, аналізом готова буде нам і надалі допомагати. Бо все рівно ж гроші потрібні. І військовому плані в тому числі.
Це проблема. Це проблемне питання, воно для всіх. Це психіка людини. В критичних ситуаціях людина дає собі обіцянки, все, кину палити, займуся спортом, все. Тільки ситуація проходить, господі, чого в стресі тільки не фантазуєш собі. Ну і повертається до звичайних своїх звичок, до звичайного способу життя. Я не виключаю, я навіть більше схиляюся до того, що після закінчення війни на горизонті там 1-2 роки європейці скажуть, ну, все нормально, все спокійно, все рівно, давайте, ну, якось вже виходити з цієї ситуації.
Так.
Ми покладатися будемо на себе, на жаль. Але з іншої сторони, якщо Україна не заб'є на це питання, керівництво політичне, і у нас будуть і ракети, і боєприпаси, то я думаю, що жодного вторгнення нового не буде. Росіяни тоді скористалися слабкістю влади, слабкістю армії і розрахунок на те, що ніхто допомагати більше не буде. Плюс, останнє, Російська Федерація дійсно виснажена сильно. Тієї техніки, яка була раніше, зараз немає. Люди, які постійно аналізують російську техніку на складах, вони кажуть так, з усіх тих складів, які були раніше, в найкращому варіанті там танків залишилося відсотків 45, те, що ми бачимо, БМП там десь 42% на складах. Але кажуть, ця техніка, швидше за все, вона вже не придатна для навіть реконструкції, якщо для реновації, відновлення.
Відновлення.
А навіть якщо і придатна, то це займе набагато більше часу, ніж це займало там попередні місяці тому. Ми ж бачили, що росіяни навіть переходили на канібалізм який? 1 до 3. Тобто з трьох там плюс-мінус робочих там танків або БМП робили одне щось більш-менш придатне. Ми ж розуміємо, що там все позбирати, залишився тільки каркас, то простіше зробити нове, ніж відновлювати те, що там вже стоїть там, не знаю, там 77-го року. Тому ще раз, тієї техніки немає, тих фінансів, які в них раніше були, немає. Скажу таку цифру тобі і твоїй аудиторії. Станом на зараз, на серпень місяць 25-го року, дефіцит російського бюджету, він становить орієнтовно 47 мільярдів євро. 47 мільярдів євро Російська Федерація готова йти лізти ще в борги, готова запозичати ще на якихось там інших ринках, можливо, навіть на китайському ринку, готові різати решту видатків, але продовжувати вести бойові дії. Я до того веду, що тієї величезної кубишки, яка була раніше, її вже немає.
Ну окей, будемо за цим дивитися. Тему можна було б розвивати і продовжувати, але на сьогоднішній день пропоную поставити поки що три крапки. А за подіями в Білорусі справді треба слідкувати, тому що якщо раніше я, наприклад, ну, на рахунок України в мене позиція залишається така сама. В Україну вони не ткнуться, тому що тут реально для них дуже небезпечно. А от що стосується країн Балтії і Польщі, ну, для них такий дуже лакомий шматок, де вони могли б здобути легку перемогу, ну або принаймні ще більше дестабілізувати ситуацію в Європі. Але, звісно, після замороження війни, тому що паралельно ці процеси навряд чи вони будуть рухатися.
Ми ж з тобою говорили, що найкращий спосіб програти війну, що зробити? Правильно.
Відкрити другий фронт, да. Друже, дякую тобі. Справді було, як завжди, цікаво. Ви, шановні глядачі, пишіть, що ви думаєте про коментарі Івана. Обов'язково ставте подобайки. Правило золоте каналу нашого: подобайок забагато не буває. І обов'язково побачимось. Дякую.
Дякую, до побачення.